Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor.com. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. 4 грудня 2024 рік, і я продовжую серію публікацій про можливість заробити за допомогою біржі Gate.io. Пам'ятаєте, ми з вами розглядали багато варіантів тут стейкінгу, предринкової торгівлі, по майнінгу було зовсім недавно відео. В описі до відео будуть всі посилання і, звісно, головне посилання на мій сайт cryptoviktor.com, де є все це, весь опис біржа Gate. Ви заходите і кому потрібна фундаментальна інформація, прочитайте за цю біржу, переваги і так далі, кому це потрібно. Ну, новачкам, гадаю, це треба зробити. Розібратись, потрібна вам тут ця біржа чи ні, для чого вона вам. І бачите вже свіже грудневе оновлення по майнінгу нових монет. Scroll – це рішення другого рівня, тобто це сервіс обслуговування Ethereum. Їх багато таких сервісів, і це один з таких амбітних проєктів, я б сказав, ну принаймні за їх описом. Проєкт очікує великі обсяги транзакцій через свої рішення. Новачкам можна перейти за цим посиланням, реферальне це моє посилання, і отримати аккаунт на біржу Gate.io. Там україномовна повноцінна версія, тому все там комфортно працює, ми вже багато раз там були. І сьогодні почнемо з того, що взагалі, що таке стартап майнінг, як можна отримати частину з нагород від цього проєкту стартап майнінг. Ви бачите, яка сума 560 тисяч доларів, про яку йдеться мова в твіті офіційного аккаунту Gate Startup. І, ну, наприклад, подивитися на зображення, тут першим дає майнінгові найкращі умови. Пам'ятаєте, ми розглядали на минулому відео мікро оцей. Ну, дивіться, 925% ATR, річний відсоток прибутку по майнінгу. Ну, це приблизний відсоток, звісно, кому цікаво, розберіться, що таке APR. І сьогодні ми розглядаємо новий проєкт, оцей Scroll, в якому поки що 40%, але це пресейл, ще тільки все тут починається. Зараз розберемось. Як проходить майнінг або видобуток, тут можна перейти в Telegram, або одразу посилання є на сайт. Ви переходите, ви бачите, так, в мене тут аккаунт. Це, звісно, для тих, хто вже тут. Хто ще не зайшов в саму біржу, перший пункт Реєстрація. Отже, ми зайшли, і тут сторінка представляє Scroll SCR на Startup Mining, stake, щоб отримати винагороду за майнінг. Можна приєднуватись, можна почитати, про що тут мова йде з 3 грудня, тобто з вчорашнього дня вже він працює, по 13 грудня буде працювати ще практично 10 днів. Який буде пул стейкінгу, призовий фонд за годину, мінімалка дуже маленька, будь-хто може до цього приєднатись, 100% розблокування, як розподіляються винагороди, все це можна перечитати більш детально, кому буде до вподоби це рішення для додаткового заробітку. Сам Scroll – це рішення другого рівня для того, щоб людям було комфортно працювати в екосистемі Ethereum. Таких проєктів багато, ну а цей за своїм описом і, на мій погляд, дуже амбітний. Є в них свій сайт з екосистемою і багато чого. Ну, звісно, хто захоче заходити в цей проєкт, тобто інвестувати. А майнінг, ну, ми ж розуміємо, це потрібно внести гроші, щоб на цьому заробляти стейкінг, майнінг. Для цього ж бажано розібратись, як працює, ну, куди ви вкладаєте гроші. А крім майнінгу можна заробляти ще на торговому ярмарку. Можна переходити в Telegram, там буде посилання, або одразу на сайт. І тут ми бачимо ці варіанти, коли можна грати. І тут все розписано, ще на 9 днів можна спробувати заробляти. Але, ну, звісно, перед тим, як почати грати, тут потрібно умови оці пройти, як отримувати можливість на нові оці бонуси. Ну, тобто це ще один варіант, який додається до звичайного майнінгу. Ну і ця монета вже торгується, Scroll, бачите, до USDT, практично долар, ціна нормальна. Ну і новачкам бонуси дуже цікаві тут, подивіться, ще подія завершується через 11 днів. І тут розігрується ота сума 50 тисяч доларів серед тих, хто активно приймає участь в цих системах стартап, airdrop і так далі. Призовий пул 50 тисяч. І ще є розіграш стартап зірок. Тобто 100 тисяч стартап зірок розігрується. Це для чого це робиться? Щоб ви могли заробляти ще більше тут на системі airdrop. Загальна вартість накопиченого airdrop в стартап перевищила 120 мільйонів доларів. І для цього тут запускається ще розіграш білого списку airdrop для спільноти. Висновок такий: Gate.io, ну, працює з людьми, Дає можливість заробити на стартапі, на майнінгу, на звичайному трейдингу. І гадаю, ми будемо надалі слідкувати за цим цікавим проектом. Якщо вам відео було корисним, поставте йому лайк, поділіться їм з друзями, розповсюджуємо україномовний контент. Можливо, хтось почне заробляти після перегляду цього відео або серії про Gate моїх відео. Було б цікаво почитати ваші коментарі, як у вас там все виходить або не виходить. Пишіть. Люди повинні бачити інші варіанти, не тільки що я тут щось розповідаю, а якщо зайде хтось і в коментарі напише: так, я тут заробив, або ні, тільки вклав і нічого не заробив. Це вже інша справа, правда? Тому будьте активніше, напишіть про свій досвід і цим ви допоможете іншим людям з нашої криптоспільноти. Не забуваємо донатити на ЗСУ, задонатили, підняли собі настрій і продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. З вами був Віктор. До зустрічі!